Мініатюри Ялинівський сільський клуб, театральний колектив «Усмішка», інтермедія «Як кума сіла на дієту», керівник Тетяна Родермель.
Нема в історії сумнішого сюжету, ніж повість про жінок голодних, що сіли на дієту.
Кумасю, а я оце вчора бачила, як ви до лікарні ходили.
Га.
Може, з'їли щось не те, а чи не захворіли?
Ой, біда, кумасю, лиш вам скажу я по секрету. Приписав мені лікар сісти на дієту.
Ха! І що ж це за дієта така? Та це ж на неї треба тако сісти, аби не роздавити.
Ні, кумасю. От дивіться, наприклад, п'ємо з вами чай, потім я беру ковбаску, холодець і шкварку.
А я?
А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. Ось що означає на дієту сісти.
А чи можу я відразу на обидві всістись? Бо з одної все ж таки я можу і не наїстись.
Сон найкраща є дієта. Якраз для вас з нами. От я вчора не на е, пізно лягла спать, обжерлась пиріжками.
Я теж. Поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені так і говорить, що я жриця ночі.
Оту їжу всього лиш на півхвилині в роті потримаєш, а потім целюліт із телом все життя зганяєш.
Люди добрі, а чи не могли б ви порадоньку дати? Що би нам таке є з'їсти, аби похудати?
Так, досить нам з тобою мучним запихатись. От я знаю, зараз модно за здорове харчування братись.
Бачу, будем їсти ми з тобою здорові котлети. Ой, як до вподоби мені здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся лікар-дієтолог. За чималі гроші обіцяв нам зробити фігури хороші. Присовітував дієту японської мами їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок будем їсти паростки ж пшениці. Буряковий сік ми будем пити, ніби ті телиці.
По обіду, як вовчиці, бігаєм голодні. Тільки мрієм, які ж ми будемо худенькі та й модні.
На обід нам приписав салат із кульбаби. Тільки но сказав після обіду, боронь Боже спати.
Яке спати? Ми з голоду клацаєм зубами і мріємо про вареники.
І миску з вергунами ввечері замість каші.
Страждань наших мало.
Ой, пошла, послав же нас Катюга та й до фітнес-зали.
Ой, як одягли ми шаровари.
Та й пішли до зали.
Ой, як одягли ми шаровари, та як зайшли до зали.
Гей, гоп!
Усі хлопці-культуристи з тренажерів впали.
А ми собі штангу в руки та й з нею присідаєм, бо з базару не такими торби тягаєм.
Потім бігаєм у лісі, півночі не спавши.
Як вампіри комарі по кущах кусали.
Краще б вони з нас не кров, а зайвий жир смоктали.
Зранку парились у бані, добряче упріли. Зважились, ай-ой, ніц не схудли, тільки їсти захотілось.
Цілий тиждень ми страждали і кульбабу їли, та не спортила й кульбаба наше гарне тіло.
Тож нащо нам такі страждання, ми собі сказали.
Все залишилось при нас, тільки зліші стали.
Тільки зліші стали.